Псевдопатріотам, митарям і фарисеям присвячується. Ох, як багато гнилі у тилу, яка фіктивно З С У допомагає. Задля піару прославляє коляду, натомість Бога в серденьку немає. Не відчуваючи своєї втім вини, донат із випитої кави гордо скинуть. В той час, як за роки війни, щодень наші найкращі гинуть. На грішних митарях тримається весь тил, і добре видно фарисеїв всім здаля. Здригається від кількості могил нещасна українська земля. Героям слава, честь, низький уклін і терпеливості родинам, що чекають. А не отим, що наче з неба грім себе героями на показ виставляють. І їм не соромно, а соромно мені, що не усім в обличчя можу це сказати. Бо лише ті, у кого хтось із рідних на війні, весь зміст вірша зуміє між рядками прочитати. Ох, як багато гідних у тилу, які на правду віддають усе, що мають. Вони не афішують доброту, бо не для лайків фронту помагають. Тож, перед тим, як крикнути «Осанна» всім патріотам, що оділи вишиття, подумайте, чи гідні вони тих, що віддали за них своє життя.